Ось буквально зараз з'являється інформація про те, що е, в районі аеродрому Бельбек приблизно сьогодні о сьомій вечора було дуже неспокійно, і та інформація, яка поступала, що нібито там росіяни перевіряють своє е, П В О хвалене, вона, очевидно, брехня. Тому що є інформація про те, що там збили безпілотник, щось туди намагалося все-таки долетіти. Наскільки Бельбек – це стратегічно важливе летовище на території українського Криму?
Ви абсолютно вірно примітили, ще годину-півтори тому в місцевих пабликах, пабліках сам цей гауляйтер місцевий Развожаєв Севастополя, він запевнював всіх, що це йдуть тренування сил П П О і все нормально. І каже, він писав, я зайшов до нього, подивився на його каналі, що якщо ви чуєте гучні такі вибухи, то це йде тренування. А тепер він тільки що, ну, нещодавно написав, що, ну, він визнав, що це були дрони, і дійсно е, збили один дрон біля Бальбеку. Аеродром Бельбек – це зараз, можливо, єдиний аеродром, де е, приземляються літаки з високопосадовцями Росії, коли вони прилітають на окуповану українську територію. Буквально декілька годин тому, як примітили ті, хто наглядає за цими аеродромами в окупованому Криму, повідомили, і це було публічно, що вилетів якийсь урядовий борт, бо в Росії є такий загін авіаційний, який обслуговує посадовців російських. Отже, дуже наші спецслужби, я сподіваюся, це вони, вони дуже вірно роблять те, що моніторять цей аеродром, бо від нього, від цього моніторингу можна багато про що дізнатися. І головне, його треба, ну, він, він підлягає також знищенню, бо е, він один із тих, які е, ну, спрямований, як кажуть росіяни, на оборону Севастополя.